Всім привіт! Сьогодні поділюсь простою практикою, яка в корінь змінила все моє життя. І це щоденник вдячності. Я знаю, що це звучить дуже просто, але ця практика реально дієва, і зараз ви почуєте і научне підтвердження, як зробити маніфестацію через щоденник вдячності, щоб вона працювала. І я дам вам ключі, як працює наш мозок, підсвідомість, які саме процеси запускає ця практика. Маніфестація, заспокоєння нервової системи і зцілення. Поділитися з вами досвідом, взагалі, звідки взялась ця <laughs> практика в моє життя. Перша ця практика з'явилась в моєму полі вісімнадцять років, коли я е, працювала в Макдональдсі. Перше, що нас навчили, <laughs> це не жарити картоплю, а дякувати. Тобто був такий процес, е, коли ти просиш щось робити для себе, і ти завжди закінчуєш це словом «дякую». І так само, якщо хтось тебе щось просить зробити, ти кажеш «дякую». Тобто ти дякуєш за те, що тобі дали роботу. І знаєте, що от мені зараз тридцять, і е, все більше я розкриваю цю практику вдячності на всіх сферах життя. Коли я була на Балі, був дуже показовий випадок, коли моя подруга таксиста попросила приїхати за її речами, і він написав їй: «Дякую, що ви дали мені роботу». Дякую. І, звичайно, що він отримує гроші за свою роботу, але для мене це теж було таке відкриття, що він дуже вдячний за те, що йому дають роботу. Більшість не цінує навіть цього. І тут відкривається цей ключ до цінності, наскільки Всесвіт, скільки всього робить для нас і який він щедрий взагалі, скільки всього він нам дарує. І тоді вісімнадцять років для мене це було відкриття. Тобто я виповнюю для когось роботу, хто мене попросив, я ще за це маю дякувати. І я пам'ятаю, що я приходила в гуртожиток, дівчата були в шоці, коли я щось вони робили для мене, або вони щось просили мене їм подати, я така: дякую, дякую, дякую. І потім вже в двадцять шість років, коли я почала, почала працювати з психологом двадцять шість років, я пам'ятаю, що вона постійно наголошувала на тому, що Юля, подивись, скільки роботи ти над собою робиш. І тут собі подякуй, і тут собі подякуй. Я така: собі подякувати? І я просто побачила, наскільки мій внутрішній діалог з самою з собою був жорсткий, бо я така: я маю краще, я маю більше. І я реально не вміла собі дякувати, що за маленькі оці пророблені кроки, в принципі, з цього складається все наше життя, оці маленькі мікродії. І я цього всього не помічала, скільки всього я роблю для самої себе, скільки я вкладаю всього, яка я молодець. У мене був дуже жорсткий діалог з самою собою і high level требування. Типу, требування требування я тільки вимагала від себе, але ніколи не вміла дякувати. І ця практика знов повернулась в моє життя, але вже бути вдячній собі. Тому що Якраз вісімнадцять років я <laughs> виробляла цю е, практику бути вдячній комусь, але я не вміла бути вдячній самій собі. А це дуже важливо – навчитися ви, ви, прилаштовувати цей правильний діалог з самою собою і навчитися цінувати себе і скільки всього ти робиш. От однозначно відкрила мені, розширила очі на бачення взагалі себе. І, до речі, я ще навчилась дякувати будь-яким ситуаціям, які приходять в моє життя, і це навчило мене, які ситуації в моєму житті не відбувались, відноситись набагато легше, сприймати ці ситуації набагато легше. Наприклад, якась ситуація дуже кошмар, там, я не знаю, щось сталося. Я така, окей, ця ситуація точно чомусь мене або навчить, або е, я стану сильнішою, або стану е, більш продуктивнішою. Типу, точно ця ситуація чомусь навчить. І, і будь-яку ситуацію навчилася розгортати так, щоб бути вдячній. От я, яка б ситуація не сталася в моєму житті, я аналізую і потім така, блін, дякую, що вона сталася. Вона мене навчила тому-то, тому-то. І я навчилася забрати з будь-якої ситуації позитивний аспект, ресурс. Якщо в мене щось не вийшло, не сприймати це як невдачу, а урок. Ок, ця ситуація мене чомусь навчила. Ця людина точно мене чомусь навчила. Навіть якщо ви думаєте, що це був негативний досвід, можливо, ця людина навчила вас е- відстоювати свої кордони, говорити «ні» і так далі. І це можна взяти плюс і подякувати цій людині і сказати, блін, дякую, що ти мене цьому навчив. Це просто так облегчає жизнь, дівчатки, коли ви на будь-яку ситуацію дивитесь через призму вдячності і розумієте, що, блін, ну зараз це відчувається як ад, але ми вже знаємо, ми це проходили, і я впевнена, що ця ситуація точно мене чомусь навчить, або от я пройду якийсь урок і стану класніший, розумніший, впевненіший і так далі. Тому оця вдячність навчила мене дивитися через цю призму позитиву. Це не значить, що життя буде легким, типа все ванільне і сприймати тільки от як оцей сумасшедший, який а, все клас, все, все позитивно, все на отлетевшем. Ні, ну типу, різні ситуації, різні емоційні стани бувають, і це нормально, коли ти злишся. Але сам факт, що сприймати це як просто емоція, просто ситуація, і все, не, не провал, а просто як урок. І подякувати, пішла далі. Знаєте, чому мене здивувало в Макдональдсі, коли нас перше чому навчали, це бути вдячною? Тому що в моїй сім'ї прийнято пішли, піди зроби то. Через призму должен, ти маєш. Типу, яке слово будь ласка, яке слово дякую. Просто встань, піди зроби.
Типу, що ти повинна. І це навчило мене одній простій істині, що всі ми, люди, між собою так звана команда, що ми як оцей єдиний механізм, що колективне поле, воно впливає. Якщо ти спілкуєшся з позитивними людьми, багатими людьми, ти будеш наступний. Я більш уважніше і поважніше почала ставитись до інших людей в принципі, да? Більш цінувати своїх друзів, свого коханого, свою сім'ю і більш з повагою відноситись. І з часом я почала практикувати все більше цю практику і потім почала бачити це в наукових підтвердженнях. Наприклад, Джо Діспенза в своїх книжках пише про те, наскільки це сильна практика. І він говорить про те, що вдячність – це найпотужніший інструмент для створення бажаної реальності. І це підтверджено науковими дослідженнями. Послухайте, науковими дослідженнями, тому що він проводить багато дослідів, як медитації впливають на, на фізичний стан людини і, в принципі, на нейронні зв'язки, і навіть на генетику. Так от, це вже доказано, дівчат. Цитую. Коли ти в стані вдячності, твій мозок перестає жити в моделі страх дорівнює виживання і переходить у модель зростання, тобто творення. Що це значить? Коли ти фониш станом нестачі, ти е, притягуєш до себе нестачу. Ти, ти постійно будеш нуждатися в нестачі, в нехватці чогось, грошей, ресурсу, енергії, е, уваги і так далі. Що ще довів Джо Діспенза? Що вдячність стабілізує нервову систему, активує префронтальну кору, формує нові нейронні зв'язки, знижує рівень кортизолу, гормон стресу, підвищує дофамін та серотонін. Тобто ти починаєш бачити, помічати все більше можливостей через призму практики вдячності, ніж нестачу. Через практику вдячність приходить у цей стан, в якому а, мозок уже вважає, що бажане є в твоєму житті. Тобто як це можна прописувати? Це можна а, сісти і писати прямо по пунктам, за що ти вдячний, наче це вже в тебе є. Уявляти, що в тебе вже це є, і ти пишеш цю практику кожен день, типу, я встаю з таким-то станом, і я дуже вдячний. І через от цю вдячність, через призму вдячності ти можеш прописувати своє майбутнє кожен день. Це краще працює, аніж практика програмування. Якщо ви постійної нестачі грошей, енергії, уваги, постійної невстачі, от не вистачає вам. Гроші ж просто це індикатор того, чого вам не вистачає. Так от, якщо ви в постійних кредитах нестачі, ви фоните станом нестачі. І коли ви робите практику вдячності, да, як програмування, маніфестацію майбутнього, мозок уже щитує, наче це у вас уже є. Мозок підтягує ту реальність під це відчуття.
От чому вдячність – це магніт. Джо Діспенза описує практику вдячності в двох-трьох книжках. Перша книга «Сила підсвідомості», друга книга «Створюй нову реальність». Він дуже багато говорить про силу вдячності як фундамент маніфестації, і там є якраз теж научні підтвердження цієї практики. У книзі Джона Кехо «Подсознание может все» і теж є підтвердження цієї практики, як вона круто працює. Цитую. «Практика вдячності перепрограмує свідомість, переключати фокус з нехватки на изобилие. Мозок призвичається бачити позитивне і починає автоматично притягувати це все більше. Взагалі, як ця практика змінила моє життя? Ну, по-перше, я прям буду по пунктам говорити, довіряти. У мене були проблеми з тотальним контролем. Я просто я така робила списки, цілі, і все має бути тільки так. Якщо щось, щось не по плану, я прям себе корила, у мене було таке, блін, все не по плану, я знов неудачниця, знов у мене щось не вийшло. Я почала через вдячність роз, розгортати ці події і дивитися, окей, що ця ситуація мене навчила, що вона мені показала. Такі ситуації відбувались в моєму житті, після війни особливо. Коли мені самої прийшлось переїхати в іншу країну, де взагалі не було ні знайомих, ні друзів, і я місяця два жила в забитому селі, де немає, де, крім лісу, нічого немає. Я довго не розуміла, що я тут роблю після шумного Києву, якого я дуже сильно любила. Насправді, ці два місяці дали мені такий величезний фундамент, бо я була тотально в розбитому стані. У мене ще до війни вже був спад в енергії, такий депресивний стан. І ці два місяці я пішла в терапію, і все, що я робила, я спала, їла і ходила до, до лісу, ходила в природі, і мені я так відновила свій ресурс, це мені було так потрібно, і я собі така, блін, ця ситуація, як би вона не склалася, я розійшлася з колишнім, все, але це дало мені такий великий фундамент перезібрати себе, що я така, блін, я дуже вдячна цій ситуації, яка погана вона не казалась на той момент, <laughs> да, що все життя рухнуло, всі твої мрії. Але я дуже вдячна, що так от саме відбулося, і я, і я переїхала в цю країну, яка мені допомогла створити оцей фундамент внутрішній. Коли не змогла навіть з кимось поговорити, стати зливатися в інших людей, бути оцією доноршею, бути оцією спасательницею, а нарешті спасти себе. Потім я кожну таку ситуацію розкладала через призму вдячності і розуміла, що інколи краще просто з довірою йти в це щось невідоме або прийняти цю ситуацію, аніж почати думати про те, що, блін, все пішло не по плану, все не так, все не так. І це допомагає легше сприймати життя і е, інколи довіряти, що Всесвіт все зробить найкращим чином, який ти навіть не очікуєш. Тут же додаю пункт відпускати контроль. Яким чином це має відбуватися? Я просто хочу. От я Дуже хотіла на Балі два чи три роки, да, і мене запрошували все. І я така, блін, от я відчувала, я знала, що я можу полетіти, а я відчувала, що не момент, не момент. І коли це сталося, от коли мене в очередной раз запросили на Балі, я тут уже відчула така. І тут же додам а, пункт а, реагувати м'якше на будь-які події, які не відбуваються. Навіть якщо знаю, що в моменті якийсь піздець, <laughs> я точно знаю, що це во благо. От що б не сталося, це все во благо. Я точно з цієї ситуації візьму якийсь урок, щось позитивне і подякую їй. Далі пункт. Переключатися з контролю. Далі пункт. Переключатися зі страху на можливості. Бувають ситуації, коли я не бачу вирішення, от типа, ну такий піздець. Я собі думаю, Боже, як це вирішити? <laughs> Будь ласка, дай мені відповіді. Будь ласка, я хочу, я, я впевнена, що відповіді є, їх багато, я просто їх не бачу. Будь ласочка, я дуже дякую, що ця ситуація відбулася, але що, покажи, що вона мені зараз е, хоче сказати. Це допомогло мені більш а, легше сприймати стресові ситуації і бути відкритим до оцих можливостей, які може показати ця ситуація. Бути відкритим і бачити більше можливостей, помічати. Вже казала, я перший тиждень, коли приїхала в Ірландію, у мене був шок. В смислі, я не можу поки що тут працювати. А, в смислі, а, тут в Ірландії, тут, ну, типу, дуже маленькі міста, і тут скучно, і тут немає такого двіжа, як в Києві. А оця тиша, вона мені була потрібна нарешті почути себе, перестати а, зливатися в інших людях, бути жертвою, ставити інших і зливати свою енергію. Задати собі питання, чого я хочу, де я, де мої, мій ресурс, де моя енергія, що дає мені енергію, який мій напрямок. І перестати очікувати щось від інших людей і від самої себе. І найголовніше, що ця практика навчила мені, мене довірі, що все приходить в правильний момент. Не треба силувати простір і е, битися об стінку, я цього точно доб'юсь. З довірою, якщо зараз там двері закриті, я буду шукати відкриті двері. Значить, ці двері зараз не в цей момент. І найцікавіше, хто додивиться це відео до кінця, отримає практичні рекомендації, як робити цю практику, щоб вона дійсно працювала, і як це працює на маніфестації. І е, всі, хто додивиться це відео до кінця, отримає від мене бонус, подарунок. Так, зараз хочу сказати, чому у більшості людей не працює маніфестація. Ти не будеш отримувати більше, поки ти не вдячна за ту точку А, яку ти вже маєш. Коли ти в стані дефіциту, ти й притягуєш дефіцит. Тобто мені бракує, Соответственно, я не гідна, я недостойна цього. Тобто ти фаниш оцією «я недостойна», я ще недостатньо цінна, значить, щоб отримати це. Коли ти через вдячність за свою точку А, ти всесвіт транслюєш зовсім інший стан. Ти перестаєш просити зі страху і починаєш приймати з довірою, що все станеться найкращим, найлегшим шляхом у правильний час. Згадайте книгу «Трансерфінг реальність», де Зіланд говорить про те, що найважливіше правило маніфестації – зманіфестувати, але відпустити її. Так само і про вдячність, і про довіру. Це коли ти дуже вдячний за точку А, от ти вдячний за те, що ти вже зараз маєш, що де би ти не був, що би ти не мав зараз, у тебе точно є ресурси для того, щоб кожен день щось робити, покращувати своє майбутнє. Я довгий час хотіла почати записувати YouTube. І я собі думала, от, ну точно, коли я полечу на Балі, коли буде такий красивий фон на фоні Балі, я точно почну знімати YouTube, знаєте, як Анжелка Перл у себе там в Австралії, на фоні таких красивих там океану і так далі. Думаєте, я зняла? Ні, я зняла одне відео, але я його так не опублікувала. І я перестала вже чекати, я просто сіла в один момент, і я така, так, все, я хочу записати. Мені не важливо, значить, я знайду зараз місце в кімнаті, де просто сісти записати, але я хочу поділитися більш, більш глибшою думкою. І що? Я почала записувати YouTube. Просто на свій iPhone. І от так в житті завжди. Коли ти чекаєш ідеального моменту, от буде ідеальний час, і тоді я буду знімати блог і так далі. Просто подивіться, озирніться навколо себе, побачте ці можливості. І ви побачите, що насправді вам нічого не заважає вже робити те, що ви хочете, заважає вам тільки ваш мозок, оці обмеження, які він вам сам будує. Ілюзії, да, що немає ідеальних умов, ідеального часу, їх ніколи не буде. Це ілюзія. І от вдячність допомагає включити в реальність, подивитися, скільки всього я маю. І скільки всього прекрасного. Це не значить бути отакою отлетівшою, яка така, а, все таке прекрасне. Ні, це значить реально дивитись на факти, скільки всього прекрасного у вас є, і не фіксуватись на тому, що в мене опять немає купити собі на нову кофточку або на новий айфон. Опять і опять. І постійно розганяти оцей стан нестачі. Найважливіше, як прописувати практику вдячності, щоб вона реально працювала. Почніть з того, що пропишіть три речі, за що ви вдячні особисто собі. Наприклад, я дякую собі за те, що... І це може бути вчинок, це може бути за те, що я сьогодні встала, зробила зарядку, зробила макіяж, За будь-що, навіть за якісь мелочі, навіть за те, що ви там цілий день позитивно мислили. Це теж, я вважаю, досягнення. Друге, три речі, за що ви вдячні своєму житті. Наприклад, сьогодні чоловік забрав дитину з садочка і побув з ним, а я сходила там в салон або в зал, зробила зарядку, я йому дуже вдячна, що він турбується про мене і приділяє час дитині. І таких ситуацій ви знайдете безліч в вашому житті, за що ви вдячні в вашому житті і так далі. Третє – це майбутнє в теперішньому часі. Дякувати за те, ніби це вже відбулося. Наприклад, я вдячна, що я живу в просторній квартирі, інстаграмній, про яку я завжди мріяла, і е, прям прописувати своє майбутнє, наче це вже відбулось, із позиції вдячності. Дівчатки, це просто така крута практика е, маніфестації. І я дуже рекомендую багато прописувати не тільки матеріальних речей, а й прописувати, що, наприклад, я дуже вдячна за те, що я фіксуюсь на позитивних думках, що в мене постійно заряд позитивної енергії, типу, прописувати такі е, дуже важливі нюанси. Вплинула взагалі практика вдячності на мій психоемоційний стан. Я стала спокійнішою. Я однозначно стала щасливішою. Моя маніфестація стала набагато легше, я вже не роблю ці величезні карти бажань. І мені достатньо просто прописувати в практику вдячності або візуалізацію п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, де я з закритими очима візуалізую і дякую. Притягувати правильні можливості, правильних людей і створювати можливості. Ну і найважливіше, я навчилась дякувати собі і віддавати собі оцієї любові, яку я дуже довго шукала від інших. А коли ти перестаєш очікувати і запускаєш процес, коли все до тебе <laughs> починає притягуватись дуже легко. Я вже два рази проводила марафон вдячності, і результати дівчат – це просто в усіх сферах життя. Значить, стабільний спорт, тобто дівчата за допомогою практики вдячності почали вибудовувати свою дисципліну через легкість і через любов до себе, а не через оце вимагання і заставляння. Друге, знаходили якісь можливості. Наприклад, мені дівчинка писала, що вона дуже довго шукала квартиру, не могла знайти, почала прописувати е, щоденник вдячності, і з ніоткуда взялася ця квартира, і яку вона дуже от, хотіла, мріяла давно, і вона знайшлась. Наважились на якісь покупки, які довго не наважились, покупка машини, покупка авто, подорож і так далі, бо вони перестали чекати ідеального часу. Що важливо вам ще потрібно знати, коли ви пишете щоденник вдячності, що перше, це я помітила по дівчаткам в себе на марафоні, що перших два тижні йде супротив мозга, тому що він звик фіксуватись тільки на недоліках, на нестачі і фонити станом нестачі. А коли ви стараєтесь себе перепрограмувати на ізобілія, на любов, на оці енергії вищих вібрацій, Мозк починає супротивитись, і він починає ще з, з такою силою шукати всю цю недостачу, наче, наче ви, ви ще й не ба-, наче ви не фіксувались на такій нестачі, а тут мозок починає включати защитну реакцію. Це нормальний біологічний стан, це, це нормальна захисна реакція мозку, він починає себе захищати. Оця програма нестачі починає себе захищати. І я завжди рекомендую спочатку от писати перших два тижні, от поставити перше собі челендж, що е, який би стан у мене не був, що б мені мозк не казав, я все одно роблю цю практику. Просто перших два тижні хоча б писати просто з мозку. На третій, на четвертий тиждень мозок уже сам починає а, будувати нові нейронні зв'язки і а, асоціювати а, оцю практику і а, стан ізобілія як щось безпечне, як щось позитивне, як щось кайфове. І багато хто після марафону мені писав: Юль, ми вже не пишемо цю практику, але ти знаєш, автоматично я просто там лягаю спати, або якась заминочка в моєму житті, і я така, блін, так, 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 а за що я вдячна? І автоматом я починаю дякувати. І е, ще писали дівчата, що в той час, коли вони на марафоні писали практику вдячності, мозк автоматично запам'ятовував навіть цикли. Тобто, наприклад, е, дівчина писала зранку, вісім ранку цю практику, і в неї вже мозк кожного ранку автоматично починав е, подумки шукати те, за що ти вдячна. І це так працює, будь-яку звичку можна започаткувати от буквально тридцять днів. Якщо вам відгукнулося це відео, якщо ви також хочете вийти з стану нестачі грошей, енергії, можливостей і нарешті вийти в стан достатку, приходьте на мій марафон, який стартує першого грудня. І саме цей марафон буде присвячений темі грошей. Вийти нарешті з цього стану нестачі, нестачі постійно грошей, в мінус на картці, борги і так далі. Якщо ти хочеш приєднатися до марафону, ссылка буде в описі. Ті, хто зараз переглянув це відео, ви отримаєте подарунок. Ви отримаєте безкоштовне місце на марафон. Вам потрібно тільки поставити лайк, написати коментар і відмітити мене в сторіс. тридцять днів ми будемо підсилювати поле один одного. Кожен день ви будете отримувати нове завдання, нові практики, де комплексна робота на достаток. Нарешті вийдете з стану браку грошей. Хто зараз перейде по посиланню і займе місце на марафон, отримає два теста безкоштовно. Перший на архетип, дізнатися свій архетип і які практики потрібно для збалансування всіх своїх архетипів. Також на стихії. Хто ви насправді за стихією І як збалансувати всі ці стихії. І ви це все вже отримаєте, коли перейдете за посиланням. Діліться в коментарях, хто вже робив цю практику і як спрацювала на вас. Я вважаю, що це найсильніша практика в моєму житті, яку я буду досі робити постійно і яка витягувала мене з самих жопних ситуацій в моєму житті. Це допомогло мені вийти з боргів постійних, і це мені допомогло повністю змінити відношення до самої себе і підняти оцю самоцінність. Дякую за перегляд!